Вітаю тебе! Сьогодні в гості до нас завітав незвичайний хлопчик. Він по світу ходив, бачив, що добре. Він по світу ходив, бачив, що погано. Ось він став такий, має два обличчя. Якщо добре все, він посміхається. Якщо погано все, він свариться. Став наш хлопчик ніякий, і не добрий, і не злий. Допоможемо йому, підкажемо, про добро йому розкажемо. Цей незвичайний хлопчик приніс нам гру. Він хоче, щоб ми з тобою допомогли йому розібратися, що добре, а що погано. Яких героїв казок чи мультфільмів ти знаєш, таких, що постійно сваряться? Казка про двох цапків, так. Казка «Лисиця та журавель», мультфільм «Том і Джері», звичайно. Як навчити їх жити дружньо? Можна порадити їм поступатися один одному, домовлятися, поважати один одного. Так. Молодець. А які герої намагаються завжди робити добро, ніколи не сваряться? Герої казки «Ріпка», герої казки «Котик та півник», герої казки «Їжачок та Соловейко». Добре. Ці добрі герої залишили нам пір'ячко. Воно чарівне. Хто візьме його до рук, одразу згадує про свої добрі вчинки. Лови пір'ячко, пригадай та розкажи про добру справу, яку ти нещодавно зробив. Став відео на паузу. Ти молодець, якщо пригадав та розказав про добру справу. Послухай добру справу мою. Вчора вдома ми з донькою взяли зерняток соняшника та наповнили годівничку для пташок біля нашого дому. Пташок налетіло дуже багато, і ми з донькою цьому дуже раділи. Наше пір'ячко допомогло нам цікаво розповісти про наші добрі вчинки. А як ти вважаєш, якому кольору відповідають добрі вчинки? Може бути жовтому, зеленому, білому. А в який колір можна зафарбувати погані вчинки? Чорний, темно-синій, коричневий. Так, темні кольори. Давай спробуємо назвати слова дії, які є добрими і які є поганими. За кожне слово дію добре отримаєш жовту фішку, а за слово дію погане – синю фішку. Готовий?
Слухай уважно. Привітався, захистив, допоміг. Добрий вчинок. Так. Кинув, штовхнув, зламав. Поганий. Помирився, пожалів, подарував. Добрий. Образив, посварився, ударив. Поганий вчинок. Поділився, обігрів, посміхнувся. Добрий вчинок. Зруйнував, відібрав, відвернувся. Поганий вчинок. Ти молодець. Впорався. Ти звернув увагу на те, що коли ми визначали добрі слова дії, хлопчик усміхався, а коли погані, насуплював брови, робився сумним. І я помітила. Ну що ж, давай пограємо у гру «Закінчи речення». Необхідно грати так, щоб він завжди посміхався. Домовились? Слухай уважно. Мама дала мені яблук, і я сказала спасибі та поділилася з подружкою. Тато купив мені іграшку, і я сказала йому дякую та поцілувала. Маленький хлопчик був засмучений, і я заспокоїв його, підтримав добрим словом. Бабуся доглядала за квітами, а я їй допомагала, звісно ж. Супер, ти розумничка. Скажи, як ти розумієш слово «добрий»? Доброзичливий, приязний, чуйно ставиться до людей. Скажи, що може бути добрим? Добрим може бути серце, добра людина, добра душа, добрий вчинок. Вивчи, будь ласка, на пам'ять це прислів'я. Добре діло роби сміло.
Як ти вважаєш, яких людей на світі більше, добрих чи злих? Я теж думаю, що добрих. Якби на землі усі стали злими, яким був би світ? Чи цікаво було б жити у злому світі? Світ став би сірим, похмурим, і жити в злому світі точно було б нецікаво. Ми з тобою чудово попрацювали. Наш гість перетворився на янголятко добрих справ та дуже тобі вдячний за це. Що ж, до зустрічі і до побачення.